Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на справжнього важковаговика у світі захисту, який пропонує не лише брутальну міцність, але й неймовірну функціональність Supcase U B Grip MagSafe. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол створений для того, щоб витримувати суворі умови. Його конструкція відповідає військовому стандарту захисту від падінь і поєднує в собі ударостійкий бампер з термополіуретану та жорстку полікарбонатну панель. Але головна особливість – це посилені металеві куточки, які забезпечують екстремальний рівень захисту в найуразливіших місцях. Центральним елементом дизайну є унікальне металеве кільце. Це не просто прикраса, а багатофункціональний інструмент. По-перше, це потужний магніт для повної сумісності з усіма аксесуарами MagSafe. По-друге, воно легко трансформується у зручну підставку для перегляду відео. І по-третє, це надійний тримач для пальця, що значно покращує хват та запобігає випадковим падінням. Ергономіці тут приділено особливу увагу, що зрозуміло з назви Grip. Спеціальні ребристі вставки на бічних гранях забезпечують впевнене утримання смартфона в руці. При цьому напівпрозора матова панель ззаду дозволяє бачити оригінальний дизайн пристрою та є стійкою до відбитків пальців. Чохол має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують чіткий тактильний відгук. Звісно, не забули й про захист оптики та дисплея. По периметру блоку камер та екрана є підняті бортики, які надійно захищають скло від подряпин при контакті з пласкими поверхнями. Замовляйте Supcase U B Grip MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.